Українська народна казка «Півник і курочка». Жили собі півник і курочка. Якось пішли вони гребтися на сміттячко. От півник дзьобнув камінчик і вдавився. Заплакала курочка та й біжить до своєї сестрички. Уже мого півника нема. А що з твоїм півником? Питає сестричка. Камінцем подавився. Каже сестричка, не плач, а краще біжи до моря. Попросиш у нього води і даш її півникові, він і оживе. Курочка побігла до моря. Море, море, дай мені води. А нащо тобі вода? Питає море. Півникові. А нащо півникові? Бо він подавився. Море й каже, іди принеси мені молока, тоді я дам тобі води. Курочка побігла до корівки. Корівко, корівко, дай мені молока. А нащо тобі молоко? Питає корівка. Мореві. А нащо мореві? Щоб море дало води. А нащо вода? Бо півник подавився. Каже корівка, іди принеси мені сіна, я дам тобі молока. Курочка побігла до косариків. Косарики, косарики, дайте мені трохи сіна. А нащо тобі сіно? Корові. А нащо корові? Щоб дала молока. А нащо молоко? Мореві. А нащо мореві? Щоб море дало води. А нащо вода? Бо півник подавився. Косарики кажуть, іди принеси нам сальця, а ми дамо тобі сіна. Побігла курочка до веприка. Веприку, веприку, дай мені трохи сальця. А нащо тобі сальце? Питає веприк. Косарикам. А нащо косарикам? Щоб дали сіна. А нащо сіно? Корові. А нащо корові? Щоб дала молока. А нащо молоко? Мореві. А нащо мореві? Щоб море дало води. А нащо вода? Бо півник подавився. Тоді веприк дав сальця, і курочка понесла його косарикам. Косарики дали сіна, курочка понесла корівці. Корівка дала молока, курочка понесла мореві. Море дало води, курочка принесла півникові. А півник напився та й запіяв. Кукуріку!